Усім привіт! Мене звати Річард, і сьогодні нове відео, в якому я розповім вам, покажу свій день, як я проводжу день. Це неділя, і більшість з нас в неділю відпочивають від, від цілого тижня, важкого тижня, місцями переосмислюють цілий тиждень і, план, і якісь роблять плани на наступний тиждень. Скажу вам чесно, коли я прокинувся, я не збирався записувати е, такий день, але з часом я усвідомив, що я сьогодні, саме сьогодні хочу записати для вас е, таке відео, де я займаюся спортом, що я роблю, що я їм і так далі. І вибачте за мою українську мову, вона не є ідеальна, я не розмовляю кожен день українською, але я з кожним днем е, чую, відчуваю себе е, на один рівень, на одну ступеньку е, вище, розмовляючи насамперед перед камерою, е, доносячи свої думки, висловлюючи е, ці думки правильно. Отже, не сваріть е, сильно е, і гарного вам перегляду. Поки я для вас записував це вступове відео, я усвідомив, що на фоні є е, звук, як десь шкребеться, повзе або там бігає мій пес. Я навіть це не буду вирізати, так і залишу. Нехай буде воно так трошки таким, знаєте, непрофесіональним, бо, бо я з камерою, з, зі світлом правильним, з усім цим не, не на ти. Ось прийшов мій улюбленець. Отже, я просто залишу так, як є, так, як є, і думаю, гадаю, що цим, цією простотою, десь невпевненістю, десь чимось ще щось, я зможу себе вдосконалювати та робити краще, краще відео в майбутньому.
І ось я, вдягнений у спортивну форму, починаю робити розтяжку вдома. Не на вулиці, але вдома. Можливо, це і неправильно, але я вже так зробив. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Чи правильно робити вдома, чи ліпше на вулиці. Я намагаюся розім'яти кожну частину свого тіла, адже молодшим я не стаю, а м'язи мають бути готові до навантаження, яке я їм даю. І мій пес підійшов до мене. Іноді він вирішує приєднатися до мене, ну і не завжди він мені допомагає. Він кусається, гризеться, хоче бавитись, і цим самим він не дає мені спокійно позайматися, потренуватися. Тому, мабуть, наступним разом я розминку зроблю на вулиці. Просто чекаю того моменту, коли він вже так підросте і буде зі мною разом бігати, і взагалі просто спокійніше себе вести. Моя проблемна частина тіла – це коліна та гомілкостопи. Вони найбільше постраждали за роки занять футболом. Я досі граю і завжди приділяю багато уваги розминці саме цих частин тіла. Я приділяю увагу кожній частині тіла, тому що в будь-який момент може статися щось таке, що десь ти підвернеш ногу, десь е- в тебе плече стрельне, десь ще щось станеться. Ну, ти не знаєш, чого очікувати, тому я розминаю кожну частину тіла, кожен м'яз, стараюся це робити. Ікроножні м'язи, переднє, заднє бедро. Це все може, якщо, якщо ти не розминаєш, то, те, то це все може дати про себе знати.
І ось ми вже зібралися, повністю готові до виходу. До речі, я дуже люблю бігати з музикою, тому, тому що без неї мені складно налаштуватися на потрібний ритм. Ось, так я виглядаю. Весь на чорному. Такий в мене стиль. Е, після короткої розминки пробігав е, десь п'ять-сім хвилин в такому повільному темпі довольно, довольно таки. Я зробив кілька прискорень і далі продовжив біг у звичайному ритмі. Це зараз перше прискорення, десь десять-п'ятнадцять хвилин, е, не стаючи на, на двох ногах, так далі трусцою почав е, повільно ходити. Ну і після цього зробив ще одне прискорення десь на вісімдесят-сімдесят п'ять процентів свого, свого максимуму. До речі, погода була відносно хорошою, тіло зігрілося, і я загалом був задоволений погодою. Після пробіжки я ще позаймався на турніках, на яких давно не був. Ось саме тут. Саме ці турніки біля мого дому. Завжди хотів е- прийти сюди і дуже рідко приходив. Я десь п'ятнадцять-двадцять хвилин займався. Я віджимався, підтягувався, робив е- вправи на брусях. Ну і знаєте, я почув таку енергію, силу і задоволення, перш за все, перш за все, котрого не мав доволі давно, тому що деякий час я не ходив до тренажерного залу. І ось повернувшись, я прийняв душ. Це не контра... Це не був контрастний душ. Я дуже рідко такий приймаю.
Це дуже приємно після добрих вправ за день. Ну, а далі, а далі я вийшов на другу прогулянку з песиком. Першу, звичайно, я не знімав, бо тоді навіть не думав, що саме цей день стане днем зйомки. Ми зустріли подружку, з якою Арчі обожнює гуляти. В нього просто зносить дах від неї, і він перестає чути і слухати вказівки, команди. Тому це окрема тема для розмови. Він так гордо чекав, гордо чекав, поки вона підійде ближче, а потім, ну цього я вже не зняв, потім вони чудово погралися і навіть обидва втомилися, чого вже давно не було. Ну і, як ви бачите, з трофеями в зубах ми поверталися додому, щоб повечеряти, адже обидва зголодніли. Ось такий вигляд ми мали. До речі, в нього в зубах то була якась дерев'яна паличка. Він часто несе щось додому. Якісь трофеї. Якісь палички або ще щось, що зараз в осені є. І як ви бачите, мій песик завжди поруч зі мною. Він або допомагає, або заважає, але завжди поруч. Надівши свій фартух, я починаю щось готувати. Я ще тоді не знав, що я буду на вечерю собі готувати, але перш за вс-, перш за все я вдіваю фартух. Ось так я смішно виглядаю в ньому. І тут на дуже чистому столі ви можете бачити інгредієнти, котрі потрошку-потрошку перетворюються в... Так, це кекси типу брауні. Е, мені просто не вистач-, не вистачило однієї формочки, і оцю ліпьошку я так поклав. Але, до речі, вона вийшла смачною, не знаю. Вид, е, вид не дуже, але вона смачна. Потім я ще собі приготував, до речі, вечерю. Це кускус з м'ясом.
Це не дуже, я завжди люблю щось е- різноманітніше, але цього разу так вийшло. Далі, повечерявши, я узявся записувати свої думки, записувати план, котрий я хочу реалізувати на ближайший, на майбутній рік-півтора. Сподіваюся, що в мене все вийде, тому що я дуже цього хочу. Написавши все, що хотів, свої думки, свій план, я ще мав трохи часу, тому я писав дуже-дуже багато своїх думок і записував план, хоча я його детально не прописав ще, але цю справу я закінчу вже завтра. Ну і до мене прийшов песик, облизав перед сном, полащився, хотів, хотів до себе трошки е, внимання, так? І ми з ним перейшли на диван, де було мені зручніше читати книгу, котру я почав читати буквально кілька днів тому. Він дуже мені перешкоджав, але я трохи мав часу почитати десь двадцять хвилин. Виділя... Стараюсь виділяти двадцять-тридцять хвилин максимально на день, щоб читати. Це дуже допомагає відволіктись від зовнішнього світу, від якихось проблем, справ або ще чогось. чогось. Ну і я остатньо залюбки читаю книгу. І, чесно кажучи, деякі моменти, котрі я не зняв, я дуже жалкую про це, були б доречними у цьому відео. Але гадаю, що на перший раз такий відеоряд може, може бути. Що ви робите, що ви хотіли би робити, чим займаєтесь, ну і все таке. Дуже вам дякую і до нових зустрічей!
Арчі, ну ти заважаєш мені, розумієш? Ти хочеш гратися, але ну зараз я не можу. Малиш, хоч сюди, хоч сюди, хоч сюди, покажу тобі. Покажу. О, камера знімає, камера знімає нас. Камера знімає. Дивись, дивись туди, дивись туди. Дивись, камера знімає, камера знімає, камера знімає. Ти такий маленький, маленький, маленький мой. Оце таке чудо. Ну, заради нього поставте хоча б палець вверх, хто додивився, додивився до цього моменту. Все. Всім пока.